Всіх вітаю на просторах каналу No Name Channel, з вами я, Reaper, і сьогодні ми зіграємо в agar.io Голодні ігри в ВКонтакті. І я забувся і відкрив вже рулетку, і мені випала віпка на 5 годин. Давайте попробуємо тим скористатися. Дивимося, що у нас є. Грошей у нас купа. Розміри. Грошей у нас є купа, і давайте візьмемо ось це і хавчика на 300. Давайте ще купимо собі. Абсолютно не можна. Окей. З'їмо то, що є, і спробуємо вибратися в топ. Так як вся наша задача в топ. І зразу ми беремо бустера. Якщо ви замітили, то тут помінявся шрифт. Давайте зразу зараз наберемо трошки маси, так нормально. Так, і тепер ходу сюди. О, яка соль. Оп. Так, сюди. Оп. Так, добре, тепер ще когось одного, такого більш-менш великого. Ох ти. Так. Ну, дай треба кнопку. Оу, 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 оу. Чекайте, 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 чекайте. Окей. Зараз нас розіб'є, потім ще раз розіб'є. І ще багато раз розіб'є. Ой, треба якось турбокнопку потратити. Треба якось зростися. Ей, ні, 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 ні. Чувак, ні, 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 не можна, не можна. Зростайся, Ріпер. Зростайся. Турбокнопку і втікати. Ну, Ріпер, втікай. Втікай, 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 або зростайся. Ні-ні-ні, не хавати мене, я сказав. Так, ну. Скорость мінус 20. Та пофіг, я зараз зростуся, капець тобі. І що? Окей. Типа, і що?
О, лох. Ясно. Окей. Здули ми першу картку. Чи здули? Чи здули? Здули. Да. Тут вже тими його гівнюками ми не поборемося. А, до речі, я забув подивитися, чи ми попали в топ. Хоча б один. 10 місце. Ну, дивіться, о, ми набрали так непогано, масі 3000. Ну, в принципі, ми могли бути в топі, тому що я був на 10-му місці з масою 2500, а 3000 це більше. Ну, думаю, що так, думаю, що я попав в топ. Давайте зараз дограємо. До речі, виходить одна катка на цілу серію. Так, норм. О, лох я. Я лох просто. А, сховати 10. Ой, 6 ключиків получити. Зараз за 15 сьома година вечора і сундук десь, ну, приблизно через 2 години відкривається, то відео вийде десь ближче до 11 години. Фіговенько. При тому, що вчора не було відео. Ну, вибачайте, що в мене такий графік від випуску відео, то може бути 2 на день, то може не бути взагалі відео. Таке життя, таке і я. О, не життя таке, не я такий, а життя таке, о. Нарешті згадав. І, коротше, така фігня. Оу. Не, які бустери, ти що? Влад. Страх мене. О, ключка. Хап. Ну все, можемо тепер спокійною душою вмирати. Так. Злая. Злая зая. О, так, сундук. По-моєму, дерев'яні за 2 години, да? Да, за 2 години. Окей, через 2 години чи за один голос? Не, не буду я тратити голоси. Через 2 години я відкрию сундук на відео, потім все це склею. І вийде відео ближче до 11 години. Вибачайте, що так пізно. Ви, напевно, вже його будете бачити 12 або 13 числа, або взагалі не будете бачити. Це вже залежить від того, чи дивитеся ви мої відео. Але кому я це говорю? Якщо ви цього відео не дивитеся, то ви його не будете бачити. І цього ви не будете чути.
Парадокс. Окей. Я зараз не знаю, на що бавлюся з зажигалкою, але дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте про канал друзям і всім удачі, всім пока.